Щирі вітання! З вами нове шалене відео по-українськи. Знаєте, яким чином метелик може вполювати поліцейського? Або ж бачили, що буває, якщо петарду покласти до морозильника? Ні? То довідайтесь про ці та багато інших речей прямо зараз. Також ви побачите чарівного принца та зовсім не сплячу красуню, як не варто готувати курку, нетверезого Санту та стрибки через річку без жердини. І навіть це ще не все, бо у другій частині програми на вас чекає хіт-парад, що складається з 20 найбільш смішних та вражаючих відео зі спеціального каналу «Шалене відео по-українськи» в інтернеті. Поїхали! Не потребують абсолютно ніяких спеціальних приладів та механізмів для досягнення своєї мети учасники шаленого відео. Їм би тільки трошки допінгу у вигляді алкогольних напоїв, нічого такого, виключно для сміливості. А цим хлопцям вона точно знадобиться. Море по коліно вони вже давно пройшли, так що тепер переключилися на річку, яку вирішили перестрибнути. У результаті один перелетів, а другий не долетів, мабуть, за вірною кількістю пального помилились. О-о-о! З Новим роком та Різдвом! Прямо зараз готовий вітати вас веселий Санта-Клаус. О, та він, здається, просто готовий, але з ким не буває, тим більше на честь такого свята. Десь тут я, здається, залишив своїх оленів та санчата. Ні, це точно не вони. Взагалі дивно, як він у такому стані ще й бороду не загубив. Полежати б цьому Санта-Клаусу, відпочити ельфійським цілюючим зіллям здоров'я поправити. Але його нестримно тягне на пригоди та справити свої природні потреби, звісно. От старий хуліган, і не соромно йому. Здається, я ще щось забув. Мабуть, когось привітати. Не дарма що сюди прийшов. О, люди, з Новим роком вас! А ось і мій подаруночок малесенький. Та ну тебе з твоїми подарунками, другий місяць тут вештаєшся, дістав вже! Схаменися, на дворі вже весна! Телепень! Ну, принаймні тут з порами року нічого не переплутали. Літо, море, яхта. Все як треба. Куди ж тут без міцних алкогольних напоїв та пригод у вигляді пірнання в блакитні хвилі. А щоб було цікавіше, ці чоловіки вирішили позмагатися не тільки у тому, хто більше вип'є, а ще й хто при цьому вище залізе та крутіше стрибне. Останній явно обійшов своїх конкурентів, не тільки обравши найвищу точку на яхті, але й висадивши скло при стрибку.
Усім нетверезим людям притаманний один дуже важливий для виживання талант. Вони можуть трощити та ламати все навколо себе, але самі залишаються неушкодженими після будь-яких пригод. Он навіть після сальто назад носом у землю можуть встати і піти. А от крихкі, важкі або небезпечні предмети товаришам під градусом краще до рук не давати, а то не тільки не втримають, а ще й інших покалічать. Як же воно вмикається? Мабуть, ось так? Ми вже мовчимо про те, наскільки небезпечно сідати за кермо транспортних засобів у нетверезому стані, навіть якщо ці самі засоби ось такі мініатюрні, як в цього горе-байкера. Тож, якщо випив, за кермо не сідай, а як сів, то краще спи і не заважай іншим. Ось як вчинив цей мудрий чолов'яга, який спить сном нетверезого праведника та чхати хотів на все, у тому числі і на те, що в нього машина димиться. Переваги користування громадським транспортом у стані у дрова очевидні. Сів собі та їдеш. От тільки за поручні варто триматися в будь-якому стані, аби доїхати більш-менш цілим. Герої наступних відео легко обходяться без жодних допінгів, адже у них і своєї дурі в голові вистачає. Все, що їм необхідно для реалізації своїх божевільних ідей, на деякий час перевтілитись в улюбленого персонажа. В кожного він, звичайно, свій. Приміром, ось цьому дивакові настільки хочеться бути котом, що він навіть спеціальний корм готовий їсти пачками. Дуже великими пачками. Питання тільки в тому, а де його взяти, а головне, за які гроші, бо коти, як відомо, їх не заробляють, тож доводиться нашому героєві вчиняти, як і всі нормальні представники його породи, хапати і тікати. Що стосується ось цього величезного півня, то він з букетом у руках поспішає зовсім не на романтичне побачення. Хоча оголені курячі тушки у відео і присутні, вони викликають скоріше відчуття голоду, ніж якісь інші бажання у нормальних людей, звісно. Герой наступного ролика з дитинства мріяв про славу, уявляючи себе на сцені або ж на подіумі. Та стати зіркою йому, вочевидь, так і не вдалося, тож доводиться компенсувати бажання людської уваги, працюючи манекеном у вітрині магазину. Але манекеном не простим, а танцюючим. По-перше, це не так нудно, а по-друге, таким чином справді легко опинитися у центрі уваги, особливо якщо влаштувати у вітрині справжню дискотеку. Дівчино, ви танцюєте? Що ж, а я танцюю. Утім, послуги такого живого манекена, мабуть, коштують чимало, адже на цьому епічному танці його робочий день можна вважати завершеним. Ха! Бувайте, дівчата! Мені час на справжню дискотеку!
Ми ж із вами поринемо у справжню казку, ту саму, де ще існують чарівні принци та сплячі красуні. Правда, у цієї казки будуть не зовсім звичні декорації. Замість чудового замку – сонячний пляж, а замість зачарованої принцеси – туристка у бікіні. Та хіба це зупинить особу королівської крові? Я прийшов врятувати тебе від вічного сну поцілунком. Я не сплю, я засмагаю, а ти мені затуляєш сонце, придурок, так що йди геть і троянду з собою забери, бо я тобі її знаєш куди засуну, а? Страшенно вибачаюсь, я і сам вже бачу, що ви не зовсім принцеса. Та не всім потрібні принцеси. Приміром, герой наступного відео просто шукає собі друга, а щоб його комунікації з іншими відбувалися простіше, він вирішив прикинутися собакою. Щоправда, це йому не дуже допомогло, мабуть, тому що не всі люди насправді люблять таких великих песиків. Втім, великі собаки – це не така вже й рідкість, а от великі метелики розміром десь з дорослу людину в природі практично не зустрічаються. Проте вони зустрічаються в шаленому відео. І налаштовані досить агресивно, озброєні сачком та полюють на людей. Що ж, зараз йому крила й позаламують. Величезні метелики, як ми вже з'ясували, досить небайдужі до поліцейських. А от великі голуби нерівно дихають до симпатичних дівчат. І ми їх у цьому розуміємо. А от дівчата чомусь не зовсім. Яка пташечка. Познайомимось? Жарти жартами, а тут у нас несподівано намалювалася справжнісінька бомба. І не де-небудь, а у приміщенні людного аеропорту. Але ось ця весела вибухівка не збиралася робити нічого поганого. Їй би всього лише долетіти до пункту призначення. Певно ж, і квиток придбала за всіма правилами. Та, на жаль, бомбам заборонено користуватися послугами авіакомпаній, що їй зараз дуже популярно і збираються пояснити. Що стосується вибухових предметів, які ви побачите в наступних відео, то вони не такі вже і усміхнені та безпечні. Звісно, з живою та веселою бомбою маленькі петарди не порівняються розмірами, але їх вибухова сила від цього не меншає. Здавалося би, що зможе зробити одна маленька петарда, покладена у морозильник. А ось що! Так що не радимо подібним чином експериментувати з власною побутовою технікою. В якості начинки для свіжої курячої тушки вибухівка теж навряд чи підходить, бо пропікати зсередини вона не призначена, а шукати залишки обіду по всьому лісу потім дуже складно. Краще вже було звичайне вогнище розпалити. В цьому випадку від звичайного кавуна, мабуть, жодної цілої корочки не залишиться. Так що головне тут відійти подалі, інакше кавунний душ гарантовано. А взагалі краще милуватися цим дійством з екранів своїх телевізорів і безпечніше, і видовищніше. Вам набрид ваш старий монітор від комп'ютера, він почав миготіти, вимикатися та й взагалі псувати вам настрій. Що ж, позбутися від нього можна просто викинувши на звалище, а можна і ось так, як вирішили герої наступного ролику.
Нам же не шкода вибухівки задля власного задоволення. Так його негідника. Головне не забути попередньо придбати новий монітор. Та якщо таке сталося з величезною комп'ютерною технікою, то що ж зробить петарда зі звичайним пластиковим відром? Відповідь очевидна, навіть кавалків тепер не зібрати. Одна ручка цілою залишилася. Ці хлопці вирішили взяти ціль побільше та значно міцніше, а от знаряддя поменше, мабуть, щоб цікавіше було. Втім, із питань безпеки не в останню чергу. Адже кому хочеться тікати від важких шматків розколотого унітазу? Хоча у цьому випадку, на щастя, постраждала тільки кришка. На славу роблять вітчизняну сантехніку. Та вдома ці подібні експерименти, тим не менш, краще не повторювати. Хіба що обережно помалу, поки ніхто не бачить у непотрібній нікому каструлі. Чому так? Бо за потрібну мати потім вуха надере. Ніяких забавок з петардами не захочеться. І що б там не сталося, ніколи і ні за яких обставин не засовуйте петарди до себе у рота. І як зробив ось цей навіжений чоловік, бо так і без рота залишитись можна. А тепер приготуйтеся до справді шаленого дрифту на справді крутих автівках. Для вас він буде цілком безпечним, але від того не стане менш адреналіновим та потужнім, адже дихання перехоплює лише від одного погляду на це досконале диво техніки. Що вже і казати про те, коли бачиш їх у дії: швидкісна траса, пил з-під колес та потужне ревіння двигуну. Приєднуйтесь до наших сміливих дрифтерів прямо зараз і не забувайте про паски безпеки. Адже ці швидкості – це ще далеко не межа.
Repping K-Town all the way to the top. Life can be tough, it can drop you like a prop. One wrong step and you can take
На цій ноті ми трохи пригальмуємо, але виключно для того, щоб перевести дихання та вирушити далі, бо попереду на нас чекає довгоочікувана двадцятка кращих з кращих роликів зі спеціального каналу «Шалене відео по-українськи» в інтернеті. Поїхали!
Everybody dance now!
Мрієте про відпадну вечірку з друзями, але не маєте приміщення, в якому її можна влаштувати? Герої наступного відео вирішили проблему просто та елегантно. Тож вони готові і вас запросити із собою на костюмоване паті до супермаркету. Ним вони і відкривають сьогоднішню двадцятку. Не турбуйтеся, місця вистачить геть усім. Їжа, напої та оригінальні декорації теж присутні. От тільки працівники самого магазину чомусь не дуже раді таким веселощам. Можливо, треба їх трохи розворушити, накидати навколо побільше штучного снігу і серпантину, підірвати кілька петард та хлопавок. Після такого хто завгодно стане веселим або ж викличе поліцію.
Хлопцю з відео, яке посіло 19 місце і без усіляких вечірок, давно весело. Більше того, кількість високоградусної рідини в його організмі давно кличе його на звершення подвигів та подолання перешкод. Хай би і у вигляді ось цього паркану, і він його не просто переліз, а надзвичайно епічно перелетів. Та найбільшим подвигом після такого є встати і піти, як ні в чому не бувало. Схильність до екстремальних вчинків є не тільки в певного типу людей, але й в деяких представників собачої породи. Мабуть, цей собака дійшов до крайньої точки відчаю і вирішив наслідувати приклад Анни Кареніної, кинувшись під потяг. Але в останній момент чомусь передумав, хоча ми його цілком розуміємо, або ж це просто хороший спосіб підтримувати себе у формі та займатися бігом. Вистрибнув перед потягом та мусиш рухатися. Хочеш ти цього або не хочеш. Бажаєте дізнатись, як виглядає важке дитинство та дерев'яні іграшки в реальності, а не у жарті? Ось так. Втім, все не так же і погано, адже до такого винаходу, як ви бачите у відео з 17-ї сходинки, додумається не кожна дитина. Диво інженерної думки та простота у створенні. Іграшковий екскаватор з самих лише пластикових шприців та дерева. І, здається, ми знаємо, ким мріє стати цей хлопчик у майбутньому. Тільки в нашій програмі можна побачити найкрутіше дівчаче паркування. Здавалося, в цієї кралі є всі умови для того, щоб безперешкодно поставити машину. Широка дорога і мініатюрний автомобіль. Що може бути простіше? Однак наші дівчата легких шляхів не обирають. Поки 5 разів тачку не цокне, не заспокоїться. Як правило, припарковані на дорозі автівки також опиняються у зоні серйозного ризику. 16-та позиція, між іншим. Дуже не радимо вам повторювати те, на що наважився герой наступного ролику. Особливо повторювати це в наших сучасних реаліях. Адже на такі дії спроможні тільки дуже сміливі безумці, які точно все розраховують у своєму житті. Бо не встигнеш застрибнути на телефонну буду, і ми б з вами дивилися зовсім інше відео. А якби справа відбувалася у глибинці нашої з вами батьківщини, хлопчина б і хвилини там не простояв, як і ця, звісно, телефонна будка. Не менш спритно, але й не менш безглуздо діє колега хулігана з попереднього відео, адже цей сміливець не тільки провокує патрульних поліцейських розпиттям алкогольних напоїв у парку, а ще й збирається тікати від покарання. Між іншим, тікати не дуже далеко, а скоріше високо, прямо на дерево. Мабуть, доведеться діставати наче кицьку 14 місце.
Неймовірна, практично невідчутна та вже точно нічим не вимірювана сила позіхання атакує нас із щасливої 13-ї сходинки шаленого чарту. Проти цього лому немає прийому, та як ти не старайся, позіхнути у відповідь все одно захочеться. І роблять це абсолютно усі люди. Маленькі діти перед телевізором, туристи на прогулянках, велосипедисти з велосипедами. Та ви самі гляньте і не забувайте, позіхаючи, прикрити рота рукою. У відео з 12-го місця нашого хіт-параду мав проводитися майстер-клас зі стрибків у воду, але фахівці цієї справи, на жаль, так і не прийшли. Довелося скористатись послугами ось цього чоловіка, який запевнив, що зараз покаже нам, якщо й не майстер, то справжній клас. Не знаємо, як ви, а ми йому чомусь не дуже віримо. Це одна з типових фраз, яка означає, що далі ми неодмінно побачимо щось неймовірне та надзвичайно безглузде. Здавалося б, купання у непризначених для цього місцях справа досить банальна, якщо не завершується чимось приблизно ось таким. Не знаємо, що за хімікати скидають у цю маленьку річку, але цілком звичайний Валера перетворився на водяника за лічені секунди. Отак народжуються легенди. Всім любителям щось підірвати ми присвячуємо 10-й рядок нашого рейтингу. Просто так підірвати феєрверк – це ж не прикольно. Краще засунути його собі. Ага, у штани і весело стрибаючи заробляти опіки п'ятої точки і лайки в інтернеті. Ну а для тих, кому звичайних феєрверків вже замало, представляємо домашню портативну вогняну установку. Можливо, літаки з її допомогою збивати у вас не вийде, але замінник петард на Новий рік дуже ефектний. От тільки вдома вмикати її ми вам точно не радимо. Дах над головою ще знадобиться після свята. Дев'ятий рядок. Ось така чудернацька карусель для вже досить дорослих, але ще досі не посидючих дітей розкручується прямо на восьмій позиції шаленого чарту. Як це працює? Та приблизно ось так, як ви бачите. Головне – дотримуватись правил безпеки, бо навіть сам карусельник часом не застрахований від влучного удару черевиком у голову. Якщо зима близько, то навіть вовки, як відомий персонаж з мультфільму, тягнуться ближче до людей з холодних лісів. Ні, не тільки для того, щоб цими самими людьми підкріпитися. Ось ця смілива дівчина, може, і перечитала казок про Білосніжку, проте підкорювати цих диких песиків все ж таки навчилася і навіть потоваришувала з ними. Ну ідіть сюди, мої хороші, що, не їли цього разу червоних капелюшків у лісі? От і молодці, давайте почешу вам пузо.
Відверто сподіваємось, що в результаті такої ніжної дружби дівчина все ж таки залишиться з носом в прямому сенсі цього слова, бо такі собачки і відкусити можуть, якщо дуже голодні. Великий спорт – серйозна справа, та йдуть туди, звісно ж, виключно серйозні хлопці, що налаштовані тільки на перемогу. Часом заради мети вони готові на все, навіть підніжку супротивнику поставити. Але що ми бачимо у відео, що посіло шосте місце? Спортсмен-альтруїст щирим поштовхом допомагає колезі набути необхідного прискорення та здобути перемогу. Оце ми розуміємо, це справді гідний вчинок спортсмена з великої літери.
That propelled him across the line, the second fastest.
П'яту сходинку нашого чарту повністю окупували неформали, точніше тільки один неформал, який і 10 замінить. Адже свою епатажну натуру він готовий проявляти не тільки на концерті рок-музики, а й на відпочинку на природі. Мабуть, його дуже надихнув шум ось цього струмочка, настільки, що він навіть з головою туди занурився. Оце так ритми! Оце так переливи! Все, хлопці! Лишаюся тут тусити! Одні хлопці мріють розкрутити дівчину на побачення, інші – на поцілунки, треті – на гроші. І тільки цей бере та розкручує дівчину на стільці. Стривайте, йому пощастило зачепити не одну, а одразу дві кралі. Но він монстряга. І крутить, можна сказати, що професійно, адже жінки натурально верещать від задоволення. Ну все, хлопче, вони в ауті, так що тепер бери і роби з ними що захочеш. Існує багато стародавніх народних прикмет. Наприклад, про чорну кішку, що переходить дорогу, чи про бабцю з пустими відрами – це до нещастя. Якщо ж засвербіла рука – до грошей, але ці прикмети не завжди справджуються. Набагато частіше справджуються сучасні народні прикмети. Наприклад, якщо поклали новий асфальт, то скоро будуть лагодити труби. Ну а латати новий асфальт після того, як поклали труби, будуть виключно після або під час дощу. Ці прикмети справджуються у 90% випадків, а один з них ми з вами бачимо просто зараз завдяки відео, яке посіло третю сходинку. Ви не повірите, але нещодавно вчені виявили, що деяким предметам притаманна власна свідомість. Особливо це стосується велосипедів, тож чи не час навчити свого двоколісного друга таким трюкам, як і ось цей малий. Принаймні проблем з паркуванням точно не буде. Хоча, придивившись уважніше, ми почали підозрювати у хлопцеві малого чаклуна, що використовує магію за стінами Хогвартсу. Герою наступного відео магія б точно не завадила. Адже на вправність своїх рук йому краще не розраховувати. Здавалося би, що може бути простіше, ніж перевернути машину за допомогою евакуатора. Тільки впустити її знову на цей раз вже крутіше. Проте лідерське місце йому сьогодні гарантоване. Вітаємо переможця!
You have to be kidding me.
Змушені з вами прощатися, але це ненадовго. Не сумуйте та дивіться тільки найкращі ролики зі спеціального каналу "Шалене відео по-українськи" в інтернеті. Бережіть себе.
Everybody dance now!